Юний співак із Чернігова Андрій Шерстюк готується до виходу на сцену. Мрія, яка роками жила в серці, здійсниться за лічені години. Хлопець хвилюється, адже цього вечора на сцені драмтеатру він співатиме разом з кумиром Святославом Вакарчуком.
Привіт, привіт, привіт.
Ой, дякую.
Привіт, привіт. Добрий день всім. Привіт. Що, що кажуть, ти хвилюєшся сильно? Чого?
Щось, коли я з вами співаю, я боюся дуже сильно великої сцени.
Та не, а звідки ви знаєте, велика вона, маленька? Вона така, не, не, середня така. Все добре, не треба боятися. Все добре.
Те, що Андрій мріє заспівати з лідером гурту «Океан Ельзи», ми дізналися під час зустрічі на початку березня. Він розповідав нам про свою родину, у якій шестеро діток, про любов до музики та свої захоплення, зокрема і голосом співака.
Про Вакарчука, ну, років два назад, видно, точно він про це вже почав говорити. Я навіть не знаю, Саша якось йому пісню скинув одну, йому понравилося, він далі, далі, далі. Давай мені цього, давай цього, давай цього. І, ну, і в итоге отак воно все й вийшло.
Після інтерв'ю Андрій зустрівся зі Святославом у Києві. Це був перший важливий крок до спільного виступу. Старший брат Олександр каже, що допоміг організувати знайомство чернігівський волонтер Ігор Хонін.
Ми приїхали занадто рано, довго чекали. За рахунок цього було дуже довге хвилювання. Виснажились. Коли він прийшов, Андрій не повірив там на кадрах спочатку, а потім просто злякався.
Страх та хвилювання переповнювали Андрія і в день концерту. Юнак навіть був ладний відмовитися від виходу на сцену.
Це вже не перший приклад, ми таке переходимо. Ну, я хочу вам сказати, це фізіологічний приклад дитини, тому що він незрячий. От, по-перше, сцену він не відчуває, він її не бачить. А по-друге, ну, хвилювання, які, я вважаю, що психологічний момент, який є в нього, так оці хвилювання, вони іноді переростають.
До початку концерту залишається менше години. У глядацькій залі збираються люди. Разом із рідними і Андрій займає своє місце. Цей концерт Святослава Вакарчука – перший масштабний виступ в Чернігові після початку повномасштабного вторгнення.
Той день, коли ми станем собою, саме в той день, коли ми станем собою.
Проте, за словами артиста, надовго в пам'яті закарбувався день, коли майже одразу після відходу росіян разом з містянами співав на сходах драмтеатру під гітару. Нині ж він щасливий знову бути тут і мати можливість здійснити бажання Андрія.
Хочу зараз на цю сцену запросити хлопця, який більш знаменитий, ніж я в Чернігові. Я це точно знаю. Ми познайомились недавно, буквально декілька місяців до тому. Він приїжджав в Київ до мене. Дуже хотів би сьогодні разом зі мною заспівати, можливо, найважливішу пісню, яку ми написали в цьому, яку я написав в цьому житті. Так що, Андрій, я запрошую тебе на сцену.
Мить приготувань, і Андрій розпочинає перший куплет.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Підтримуємо один одного. Україна – країна талантів.
Ми до цього дуже довго готувалися, з- репетирували весь час. Мене надихнуло його творчість і голос, але ще більше мені, мене надихнув його рояль. Завдяки Святославу Вакарчуку мої мрії збуваються й далі.
Я знала, що він переборе, зробить, заспіває, тому що дуже багато працюємо. Я знала, що дуже добре заспіває, тому що він дуже такий емоційний і чуттєвий. І дуже молодець, що, бачите, в нього є така здібність вийти, зробити і доказати те, що я це зможу зробити.
Додамо, нині триває збір коштів на майбутнє та розвиток Андрія. Ними він зможе самостійно скористатися після досягнення вісімнадцяти років.